Усім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте серпня двадцять п'ятого року, Вінниччина. В даному огляді на сьогодні все по-багатому. На пеньку не залишилося вільного місця. Ось так на середину серпня природа нам дарує такі гарні врожаї. Естетика та контраст кольорів і смаків. В сьогоднішньому огляді нектарин Геа, персик Фіделія, нектарин Алі Топ, інжирний персик Бельмондо та персик Айс Піч. Покажу більш детально кожен плід. Ось нектарин Геа. Цей плід знятий з місця в кроні, де було затінення, і він отакого окрасу. А той, який був на сонці, має ось такий темний окрас. Це є типовий окрас для сорту Геа. Ось так він має виглядати. Так само і Фіделія. Цей плід був більш в тіні, він такого світлішого окрасу. А той, який був на сонечку, має ось такий темний окрас. Алі Топ. Ось такий вигляд мають плоди цього сорту. Бельмондо. Плід, який був на сонці, та плід, який був в тіні. Ну і персик Айс Піч, він весь однаковий як на сонці, так і у тіні. Такий у нього гарний білий колір. Ось так він виглядає. І зразу, тримаючи його в руках, хочу сказати, що всі, хто каже, що цей персик має поганий смак, який нагадує смак картоплі, то ось покажу вам такий плід. От, і скажіть це шершням і осам. Картопля це чи ні. Ось що вони з нього зробили за один день. Більшу половину плоду з'їли.
Якщо Геа над'їдений ось, ось так, от, то Айс Піч вони з'їли повністю, можна так сказати. Так, і зважимо. Почнемо з нектарину Геа. Найбільший триста три грами, двісті дев'ять, двісті дев'ять, двісті тринадцять. Так, наступний персик Фіделія двісті двадцять шість, двісті дванадцять, триста дванадцять. Це найбільший плід, був, який був на дереві, не хотів його знімати, але вчора помітив маленький такий отвір, з якого мураха вилізла. А сьогодні вже ось така пляма підгнивання. Зараз в саду робиться страшне. Всі комахи лізуть і їдять. Цей рік малоурожайний, а комах то менше не стало, їм щось їсти потрібно. Одне діло, коли на, на них всіх вистачає фруктів. В цьому році не вистачає. Так, продовжимо далі зважування. Нектарин Алі Топ двісті один грам. Ось таке робиться. сто вісімдесят грам і сто шістдесят три. Алі Топ на дереві було небагато плодів. Це вибрав найціліші, можна сказати. Так, і що покаже нам в цьому році інжирний персик Бельмондо? сто тридцять чотири грами, сто тридцять три, сто сім, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто дванадцять. В цьому році вага у Бельмондо невелика, трохи більше ста грамів, тому як дерева не просто навантажені, а перевантажені. Це єдиний сорт, який, мабуть, найкраще витримав в моєму саду морози. І на нього, можна так сказати, вони навіть ніяк не повпливали. Він перегружений і вони там тісно ростуть, я їх не нормував, бо думав, що буде розтріскування і підгнивання, а його не було. І ось так він перевантажений залишився. Тут дуже багато плодів на дереві, тому вага така. І перейдемо до Айс Піч. двісті п'ятнадцять, двісті дев'яносто два, ой, сто дев'яносто два, вибачаюсь, сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто сімдесят сім, сто п'ятдесят вісім, найменший сто п'ятдесят два. Айс Піч багатенько було, ящичок нарвав з двох дерев. Теж дуже його їдять. Його, здається, з цих всіх сортів найбільше. Найбільше було пошкоджених комахами плодів. Десь приблизно половина пошкоджених. Так. Розріжемо. А який це вибрати? Мабуть, ось цей. Який він ще, здається, твердуватий. Але ні, всередині. Всередині вже бачимо, є сік. Ще не повністю стиглий плід. Спробую. В Геа цукру дуже багато, таке враження, що просто меду поїв, аж в горлі першить трохи. Дуже солодкий, кислинки взагалі немає. Такий духмяний, ароматний нектарин. Дуже-дуже класний. Так, спробуємо Фіделію. Виріжемо це проблемне місце. Вони ще глибше туди залізли, ті мурахи. Ще трохи плід твердуватий. Ну, сік вже є. Спробую цю частинку, де м'якше. Теж просто цукор. Дуже солодкий смак. Немає кислинки взагалі. Смаки різняться. Так як Геа це нектарин і він жовтом'ясий, а Фіделія це персик з білою м'якотю. Смаки у них зовсім різні. Але обидва дуже солодкі, обидва без кислинки, мають свої аромати різні, нічим не схожі, але обидва дуже-дуже солодкі. Так, розріжу Алі Топ теж твердуваті плоди знімав так, щоб хоч відео зняти. Ще кілька днів би і не було би взагалі жодного на дереві. Ось така в Алі Топ м'якоть жовта. Є якісь такі світлі прожилки. Біля кісточки такі червонуваті краплення. Сік є. Ще твердий хрустить. Так, і спробую нектарин Алі Топ. І цей солодкий, але не настільки. Не настільки солодкий, як Геа. Їх можна порівнювати між собою, так як Геа. Обидва жовтом'ясі нектарини. В розрізі схожі, зовні схожі. Можна сказати, що це один той самий сорт, але це різні сорти. І смак це доводить. Геа солодший, Алі Топ теж солодкий, теж кислинки в ньому не відчуваю. Ну, можливо, якась дуже-дуже легенька, це через те, що він ще не повністю дозрів. Але вміст цукру точно менший, аніж у Геа. Так, спробуємо ось цього такого рум'яного персика Бельмондо. Ой, він вже розпадається сам в руках. Кісточка легенько відділяється. Так, покажу, як у нього з соком. Соку достатньо. Повністю спілий. І спробую. Третій раз перезнімаю відео, щось з камерою. То не фокусує, то вимикається сама. Продовжимо про Бельмондо. Вміст цукру в цьому році дуже високий. Смак приємно здивував. Він і попередні роки був непоганий, а цей рік взагалі шикарний смак. Десь на рівні нектарина Геа. Дуже смачне. Єдине, що тільки неприємно, це шкірочка. Вона не те, що надто ворсиста, вона сама по собі така щільна, тверда. Ота м'якоть без шкірочки дуже приємна, така ніжна, соковита і солодка.
Так, і перейдемо до картоплі, як багато хто каже. Це персик Айс Піч. Так, зразу скажу з недоліків, дуже неприємне опушення. Воно, здавалось би, і невелике, але настільки ці голочки колючі, що їсти його перед тим не помивши, дуже незручно, дуже колиться. Так, розріжемо його. Так, потріскує, все як в картоплі. Ось така у нього білосніжна м'якоть, навіть льодяна, так як і назва. Так, подивимося, чи є у ньому сік. Немає. Та ні, є. Є сік. І спробуємо шматочок. Дуже солодкий. Має якийсь ванільний аромат. Не знаю, люди, багато хто каже, що він не смачний. Не знаю, як він може не подобатись. Єдине, що у нього хрумка м'якоть. Цукру достатньо, приємний аромат. Вигляд взагалі чудовий. Ну і на завершення відео пройдемось по кожному сорту, по його недолікам. Геа підгниває. Якщо попадає під дощі і не було обробок, так як у мене, може підгнивати. Фіделія не підгниває, але мале завантаження на дереві. Третій рік урожаю небагато, не знаю, чи це співпадіння, бо два роки підряд були заморозки, а то перед тим було перше плодоношення. Ну, потрібно далі спостерігати. По Алі Топ теж гниє. Ну, всі сорти їдять мурахи, їдять шершні і різні комахи. Тому не будемо це до недоліків відносити. Це, мабуть, віднесемо до того, що цей рік такий мурах багато, а плодів не дуже. Ну, а в Бельмондо недолік. Це така щільна шкірка неприємна при поїданні плоду. І ось такий відрив. Дуже часто ось такий відрив. Тобто цей сорт вже не є товарним після цього. А так для дому, як і Сатурн, з таким відривом для дому цей сорт хороший. Отак зірвав з дерева, з'їв, когось пригостив. Отак його десь вести, кудись продавати, то отак не довезеш його далеко. Ось так. Нагадаю, у нас сьогодні були Айс Піч. Ось такий красень. Геа, Фіделія, Алі Топ та Бельмондо. Все, дякую всім за увагу.